У нас лякають, що Україна розпадеться, ще щось. Я просто згадую, коли у 22-му році там вся система рухнула, всі чиновники потікали, а нам розповідали роками про якийсь сепаратизм в Закарпатті, в Одеській області. Тобто Росія все наступає, ну, якби там було б дійсно якісь там одні сепаратисти тому подібне, ну, вийшли б і ніхто б їм би навіть, ну, супротиву ніякого не... Ну, тобто цим хаосом, котрий творився, його можна було використати, але ж його ніхто не використав. І коли ми спостерігаємо там сьогодні, що, ну, згадуємо вже постфактум там Луганську, Донецьку область, Крим, так в тому то річ, що це нам створювали картинку, демонстрували якусь ось цю невеличку кількість людей, котрі, ну, якщо сьогодні люди наводять шахеди і тому подібне там і на Західній Україні, то ось ця частинка якихось сепаратистів, неадекватних людей, вона є скрізь. Однак ми споглянули те, що коли система рухнула, чомусь все ж таки більшість організувалася. Тож, може, і потрібно було навпаки, те, що проти нас Росія використовувала, ось сюди там, у нас система неефективно працює. Місцеві ось ці там влада досить часто говорять, а це нам там не дають фінансування там, чи ще щось на Київ там можна скинути будь-яку проблему на Київ. Ми бідні, нещасні, нам нічого не дають. Так якби дійсно здійснили нормальну децентралізацію, передали важелі впливу, важелі економічного розвитку, то тоді люди на місцях, да, кристалізується система. Ось ми тебе обрали, чому ти не виконуєш ті-то, ті-то функції? Всі розуміють, що Київ тут ні до чого. І ніхто б тоді від України нікуди не від'єднувався. І потрібно просто дійсно зробити прозору систему, щоб всі розуміли. І, ну, поступово всі прийдуть до розуміння, що ось ця людина, котру ми обрали тут на місцях, до неї потрібно звертатися, до цього там шерифа, судді, місцевого голови.